Вітаю, друзі, на каналі Фітнес за сорок. Продовжуємо дайджест по роботі з спортивною атлетичною булавою. Ось такого плану. На минулих відео я вам зауважив, що не треба повторювати з булавою ті вправи, які ви робите в спортивному е, тренажерному залі, верніше. І мотивував це, що кожен снаряд е, придуманий і заложений в нього своя суть і філософія. Не все вимірюється тренажерними залами. Але все-таки, оскільки це рівна труба, так чи інакше ми хочемо її використати за схожими принципами, як в тренажерці. Отже, сьогодні хотів би вам дати деякі рекомендації з того, яким чином внести правки по роботі з булавою. Напрошуються вправи, коли ми бачимо таку палку з таким набалдашником або обухом з однієї сторони. Ну, біцепс, армійський жим, станова тяга, тяга до живота на спину. Якщо вже так сильно вам хочеться зробити на біцепс, то майте на увазі, що коли ви тримаєте до, ближче до обуха руку, це найменший, найменша вага на ваш біцепс. Якщо ми змінюємо хват ближче до центру, навантаження збільшується, тому що плече рычаг стає більшим і він сильніше тягне донизу. І протилежна рука, вона стабілізує вагу на цій стороні. Вона, в принципі, не задіяна. І так робимо на кожну руку. Ось таким чином. Мале навантаження хочете збільшити, змінюємо розмір плеча і продовжуємо. Тут діють ті самі принципи, що й тренажерки, до відмови не менше хвилини. Але альтернативою цим підйомам на біцепс є стандартна вправа з булавою. Значить, як вона виглядає? Стартова позиція ось така. Всі ті ж самі правила по навантаженню, ближче до обуха менше вага, далі від обуха більше навантаження. І цю вправу краще робити в рукавичках, як на мене. Ну, але зараз я вам покажу і так. І робимо ось такі перекиди. Балістичні вправи на біцепс. Зводимо руки посередині, перекидаємо вагу, опускаємо вниз. Не кидаємо ось так. Це все не те. Значить, плавний рух до центру, переводимо вагу в іншу руку, плавно опускаємо. Тоді навантаження у нас постійно на руках, а не точкове.
Не кидаємо вниз. Тут другий кінець піднімаємо, щоб навантаження було постійним. Тобто просто фіксуємо булаву в просторі. І ось таким чином. Те ж саме правило, хвилина або до відмови. Це вага шість з половиною дасть вам можливість попрацювати на напамп, можливо, можна так сказати. Десятка вже дасть вам можливість відчути, що це таке десять кілограмів булави. Гарна вправа, мені більше подобається балістика, чим просто підйоми на біцепс. Динамічні вправи завжди додають різнобарв'я в тренувальний процес. Наступна вправа, яка мені теж дуже зайшла, це армійський жим. Коли ви робите армійський жим за допомогою гантелів чи штанги в залі, ви берете гриф максимально широко, ближче до блінів, скажімо так, і з такої позиції піднімаєте вверх. З булавою трошки ситуація виглядає інакше. Якщо вам вага е, заважка, до обуха рука ближче, якщо легка, то ближче до середини беремо. Коли ви беретесь е, за булаву двома руками, зміщуючи відносно центра, е, це означає, що друга рука, якою ви беретесь за стержень, вона має збалансувати відстані ваших рук до середини тулуба. Тобто, бачите, вона хоче бути ось тут, голова, а цією рукою я її зміщую, тобто вирівнюю відносно тіла. І це положення потрібно тримати на протязі всієї вправи. Ми не робимо армійський жим однією рукою, ми робимо двома. Тобто я постійно тримаю баланс в цю сторону. Другий ключовий момент, ви можете додати розтягнення булави. І повільно піднімаємо догори. Без ривків, повільно розтягуючи булаву. Те ж саме, хвилина до відмови. Можна робити з цієї позиції, з підйомом, розтягуючи ось так. І оскільки асиметричність нам ні до чого, повторимо те саме на іншу сторону. Ось так. Тут у вас і той же самий біцепс працює, і дельти, Дуже гарно працюють. Зараз не буду викладатися, тому що я тільки що провів тренування на ноги, побачите відео на каналі, тому ще задишка після тренування. Наступна вправа, про яку ми говорили, станова тяга. Те ж саме правило до станової відноситься. Ця рука на протилежному боці від обуха стабілізує булаву відносно тіла і опускаєтесь вниз, повільно доверху і ось таким чином. Якщо будете робити в повільному темпі, вас, ваш низ спини дасть про себе знати. Друга вправа на спину, тяга в нахилі. Схоже на станову, тільки ви вже точно так ж само вирівнюєте булаву відносно тіла і тягнете до живота за рахунок своїх крил. Ось таким чином. Старайтесь в верхній точці зафіксуватися, в нижній не відпочиваємо. Таким чином, знову хвилина до відмови. Не менше хвилини. І на кожну сторону. Ось це вже, можна сказати, повноцінне тренування у вас з булавою. Ось якщо робити такі вправки у виконаннях класичних тренажерних вправ, булава не дасть вам заскучати і вдома. Думаю, на сьогодні вистачить. Зустрінемося в наступному відосі. Дякую, що подивилися. На зв'язку.